Якщо у вас звичка завжди відкладувати свої самі основні такі справи, ви займаєтесь всім чим завгодно, окрім того, щоб зробити основне, виділити цьому час і зробити, і видихнути. Ви не представляєте, наскільки ось це от наше те, що ми не виконуємо, основне особливо, скільки вона жере з нас енергії. Тобто ми завжди думаємо про це, треба зробити, треба зробити. І наші думки також, а потім, а потім, але ми не можемо відпустити цю ситуацію. Ми завжди зливаємо туди енергію свою за те, що треба зробити. І в мене таке також було. І я просто себе в цей час заставляю, думаю, я почну, п'ять хвилин хоча б виділю на це, а там як піде. І частіше за все буває так, що я почну, і це так затягує, це так становиться цікаво, що не можеш навіть зупинитися. Головне почати. І після цього, як ти зробиш, навіть якщо не всю справу, особливо якщо це пов'язано з роботою, або ну, у кожного свої справи бувають. І коли ти почнеш, навіть якщо не закінчиш до кінця, ти після цього себе так почнеш хвалити, що ти такий молодець, що ти почав, що ти нарешті до цього дійшов. І тобі від цього навіть добре буде, і настрій підійметься від цього, і е, спокій буде в твоїй душі. І це треба тільки почати. Якщо ви почали, ви потім і закінчите. Тому що ви побачили, що це цікаво, вам це подобається. І як ви наповнюєтесь після того, як ви це зробили, і ваша енергія не зливається куди попало. <laughs> Тому спробуйте, будь ласка. Я дуже сподіваюся, що цей метод вам підійде, і ви також будете так наповнюватися своїми справами, від своїх справ, від того, що ви зробили, від того, що не ви відтягуєте, і від того, що ви молодець, що ви нарешті почали це робити.